Коваль Іриною Вікторівною. Секретар судового засідання, повідомте, будь ласка, хто прибув у судове засідання.
Судове засідання в режимі відеоконференції бере участь заявник відводу підозрювана Коваль Ірина Вікторівна, а також її захисник Самко Олег Іванович. Слідча суддя Федорак Леся Миколаївна про судове засідання була повідомлена. Додатково повідомляється про здійснення фіксування судового засідання з допомогою підсистеми USIX відеоконференц-зв'язок. Тестовий запис здійснено, комплекс працездатний.
Так, було подано клопотання про здійснення судового провадження в режимі відеоконференції від Самка Олега Івановича, який надав на обґрунтування своїх повноважень договір, копію свідоцтва та ордер на представлення інтересів Коваль Ірини Вікторівни. Так, я так розумію, що сама Ірина Вікторівна також підключилась в режимі відеоконференції. Підтримуєте клопотання, бажаєте брати участь в режимі відеоконференції? Обоє?
Да, поддерживаю ходатайство своего адвоката.
Підтримую дане клопотання.
Добре. Зважаючи на таке, слідчий суддя, в даному випадку не слідчий, а суддя, порадившись на місці, постановив задовольнити клопотання і проводити судове засідання в режимі відеоконференції з власних технічних засобів за участю заявника Коваль Ірини Вікторівни та захисника її адвоката Самка Олега Івановича. Оскільки заперечень, відповідно, обидва учасника підтримували таке клопотання. Будь ласка, пані Ірина, надається вам слово щодо вашої заяви.
Да, я подавала заявление об отводе судьи Федорак по причине того, что мне было отказано в моем ходатайстве на предоставление мне переводчика. Тем самым судья Федорак запретила мне, она прям, ну, в открытую на судебном заседании, перед тем, как спросить меня мое мнение по поводу рассмотрения, она мне запретила выражение своего мнения на русском языке. Мотивируя это тем, что все документы в суд я подаю на украинском языке. Детектив еще сказал, что меня допрашивали на украинском языке. Но на самом деле допрос проводился немножко по-другому. Я На все предполагаемые вопросы, которые могли возникнуть со стороны следствия, согласно подозрению мне предъявленному, я сформулировала ответы дома, заранее подготовившись. Эти ответы я перевела на украинский язык при помощи переводчика в Гугле и принесла на флеш-носителе детектива, который скопировал этот запрос и вставил себе в протокол. Ни одного слова я не говорила. Меня даже ничего не спрашивали, никаких дополнительных вопросов не возникло. Просто распечатали протокол и подписали. Опять же, по той причине, что я недостаточно владею украинским языком для того, чтобы свободно на нем разговаривать. Еще хочу указать, что, да, действительно, документы все подаются в суд на украинском языке, потому что мова судочинства, я уже выучила, державна, то есть украинская. Других вариантов альтернативных нет и быть не может по закону. Высказывание судьей также, судья неоднократно высказывалась в отношении политической ситуации. То есть как бы она еще мотивировала свой отказ тем, что на сегодняшний день в условиях военного положения и сложившейся политической ситуации она запрещает мне высказываться на русском языке. Как следствие, я заявила ей отвод по этому поводу. Я сообщила в судебном заседании о том, что я заявляю отвод именно по этому поводу, по поводу отказа мне в переводчике, потому что я не могу донести до суда свое мнение. То есть получается, что мне ограничили доступ к правосудию. Судья проигнорировала это сообщение об отводе с моей стороны и продолжила рассматривать вопрос про продолжение срока досудебного расследования.
Угу.
Ну, как следствие, приняла незаконную ухвалу.
То це питання, цей розгляд завершено цих строків, клопотання про суд.
Да, относительно сроков досудебного расследования, да, судья Федорак продлила и уже постановила ухвалу, да, в тот же день, проигнорировав мое сообщение об отводе.
І ви просите її відвести від всього провадження.
Я считаю, что судья Федорак, она... Что?
Ви просите відвести її, відповідно, не від розгляду цього клопотання, а від всього провадження.
Та ні.
Честно говоря, не совсем понимаю.
Ну,
Шановний суд, можна я більш поясню? Це клопотання заявлялося під час розгляду клопотання про продовження строків досудового розслідування. Однак суддя Федорак проігнорувала дану заяву про відвід, не передала на авторозподіл для того, щоб суд розглянув її відвід. Натомість вона постановила ухвалу, і нам уже стало про відвід уже відомо після розгляду самого клопотання. От чому така ситуація вийшла.
ну, дивіться, моє запитання в чому полягає? Ось прохальна частина заяви про відвід судді, яка подана Іриною Вікторівною Коваль. Просить відвести слідчу суддю Федорак від розгляду кримінальної справи 52021 0574 за ознаками кримінального правопорушення, не від розгляду клопотання слідчого. Тобто, якщо від всієї справи 574 мається на увазі все провадження, ну, тобто всі наступні можливі клопотання, заяви, скарги і все решта. Ну, це я вірно вас розумію?
Нет, неверно. Я хочу и от всего расследования досудебного и, в частности, от рассмотрения ходатайства относительно сроков продления досудебного расследования. Я считаю, что она не имела права без рассмотрения отвода в ее отношении продолжать рассматривать продолжение сроков досудебного расследования.
Ну і від... Зрозуміло.
Статья 81 Уголовно-процессуального кодекса Украины об этом говорит. Она не остановила рассмотрение, не решился вопрос относительно ее отвода, она на это наплевала и продолжила рассматривать продолжение сроков досудебного расследования.
Добре. Зрозуміла ваша позиція. Будь ласка, слово захиснику надається.
Шановний суд, я повністю підтримую заяву своєї підзахисної і наполягаю на його задоволенні. Дійсно, що б хотілося зазначити, є закон України про забезпечення функціонування української мови як держави, і там в статті 9 прописано, хто повинен володіти державною мовою і її застосовувати під час розгляду даних питань. Там стосується осіб, таких як підозрювані, обвинувачені, свідки, потерпілі, вони можуть висловлювати свою думку на тій мові, якою вони володіють, і щоб ця мова була доступною для учасників процесу. Це питання ставилося для учасників процесу, мова, якою розмовляла моя підзахисна, була доступною для всіх, однак судді це не подобалося. Тому ми вважаємо, що цілком є Передбачувані стосунки щодо моєї підзахисної є порушення прямі закону України, Конституції України, які не забороняє розмовляти даною мовою на території України. У зв'язку з цим наполягаємо саме на її відводі. Дякую.
Я, здається, з самого початку.
Я бы еще хотела
Так, одну секунду. Я пригадав, що я з самого початку не оголосив склад суду і секретаря судового засідання. Тут зараз в цьому засіданні головує суддя Кравчук, так, і секретар судового засідання Васьківська. Ну, відводів, самовідводів в цьому немає?
Ні. Ні, немає відводів. Ні, немає.
Нет, нет.
Добре, права і обов'язки.
Можна, да,
Да, права і обов'язки зрозумілі всім в цьому розділі?
Так, зрозумілі, нам направлялися пам'ятки, ми їх направили назад за електронним підписом.
А Ірина Вікторівна вам теж зрозуміло?
Да, я отправила.
Добре, ви ще щось додати бажаєте, будь ласка.
Да. Да, я хотела еще дополнить, что судья Федорак открыто заявила в судебном заседании, что все, что будет подано на русском языке, рассмотрено не будет. Все, у меня все.
Добре. На щось додатково, на якісь матеріали чи щось ще бажаєте послати? Щось суд має дослідити при вирішенні заяви про відвід?
Ну, возможно, это может быть видеозапись этого судебного заседания. Я даже не знаю. Кстати, на судебном заседании, вот еще вспомнила, один из подозреваемых, Фесун Геннадий Борисович, он тоже очень плохо разговаривает на украинском языке, как бы пытается, но очень плохо. И он тоже говорил половину своего диалога на русском языке. Так вот, к нему со стороны судьи Федорак вопросов в этом отношении не возникло. Ну, непредвзятость это. <laughs>
Добре, ну ви не долучили до заяви про відвід ніяких матеріалів, якими ви обґрунтовуєте відвід. Ви посилаєтесь, що була така ситуація, але ніяких матеріалів не долучили. Вам є потреба якісь матеріали?
Шановний суд, ну, дані матеріали судового запису перебувають у Клопотання, щоб вони, бо в нас і було в заяві прописано, щоб на наше клопотання, щоб надали запис самого судового засідання, на що вона сказала: звертайтеся в законному порядку, все вам буде надано. Ну, у нас нема такого часу і не було часу для того, щоб надати саме матеріали судового засідання, що дійсно підтверджують поведінки.
Так, пропав зв'язок.
Я еще могу Я могу предоставить еще свое ходатайство про переводчика, про предоставление переводчика, про необходимость.
Да. Ну, в цьому і полягає моє питання. Чи є потрібно якісь документи дослідити? Ви звертались в електронному вигляді повністю, у ваших матеріалах більше, крім самої заяви, і зараз те, що захисник надав матеріали, що підтверджують його повноваження, більше ніяк нічого немає. То ми можемо вже вирішувати, чи ви будете надавати додаткові документи і потребуєте додаткового часу. Повідомте, будь ласка.
Давайте приложим документы еще.
То вам потрібно час для цього чи
Да.
До завтра зможете надати
Да, конечно.
додаткові матеріали? А захисник щодо завтра на 8:30 можемо розглянути вашу заяву.
Так, добре.
Немає заперечень стосовно відкладення? Щодо клопотання про.
Ні, немає.
Добре. Суд якось вам має сприяти в цьому? Ну, запис.
Я не знаю, что нужно делать, чтобы получить запись, видеозапись судебного заседания. До завтра.
Ну, вам треба знайомитись зі справою, мабуть, і получати. Ви до завтра, якщо ви не в суді, ви зможете отримати цей запис, якщо вам запис потрібний. Я не знаю. Справу може суд витребувати, але запис він зберігається в електронному вигляді. Є порядок одержання записів цієї справи.
Хорошо, а если дать еще немножечко побольше времени попросить для того, чтобы мы получили все-таки запись и предоставили суду?
На понеділок.
Да.
Підходить? Немає заперечень до понеділка?
Так, ні, немає.
Да.
Тоді понеділок, 23 число, 8.
Да, спасибо.
Зараз чекайте, чекайте, я час визначу. 10:45. Так підійде. Понеділок, 23 число, 10:45.
Да.
Так, підійде.
Добре, оголошується. Тоді задовольняється клопотання про надання додаткового часу для обґрунтування заяви і відкладається до 10 години 45 хвилин 23 червня 2025 року. Все, до побачення на сьогодні.